Всім привіт! Лари стартанули бонусний призив, в мене якраз назбиралось під сотню прадавніх уламків. Буду сподіватися на Аріму, герцогиню і щось таке. Легендарний герой був не так давно, так що <clears throat> на швидку легендарку я не сподіваюся, але якщо мені з цих уламків не випаде жодна легендарка, то я буду закупляти. Рубінчики єсть, а місця немає. І так, ми продовжуємо. Поки що одні рарки і два-три епіка випало. Це мене поки що не влаштовує. Епіки мені. Фенікс потрібен з епіків тільки. І все. Я буду радий тільки йому. Ну ладно, можна ще геоманта. А взагалі я тут тільки за крутими легендарками. Не хотілося б якогось лайна пожирати, так сказати. Так, я ще раз почистив місце, продовжуємо. А легендарочкою поки що і навіть не пахне. О, Драха всесила. Ну гаразд, Драхі я теж радий. На гідру коли-неколи вона мене ганяє. Поки що. Поки заміни її немає. Хоча хотілося б заміну її залутати. О, це хто на? Це хто, лол? Ага. Маленький штраф захисту. За паразит заповнює власну шкалу ходу. Взагалі маячня якась. Герой маячня по внешки. Кайфовий, прикольний, дивіться. Реально. А по скілам маячня якась, хто таким користуватись буде? Оп. А, ага. Я записав в записничок. Ну що ж сказати. Посилення фракції. Ха. Горда зіліварка я якось залутаю за вхід потім. Чи вона в мене вже є? Здається, вже є. Ну, коротше, два герої на посилення фракції. Ну таке. Ну тут же могла бути реально нормальна героїня якась крута, типа. Метова. Да, допустим, той же самий демон якийсь. Гелікат или принц Каймер теж краще був би. А то цими я якось не особо гуляю. Ну ладно. Зато от наступного разу мені точно герцогиня випаде. Ілі Харіма. От точно, точно, вже скільки не випадало. От зараз точно випаде наступний раз. Наївний нахуй.